Думаю, він готовий. Він пройшов через труднощі й випробовування. Він вирубив Ентоні Джошуа, стратив короля. У нього є потужний удар. Він вже був у такій ситуації. Він знає, що потрібно робити. Було б чудово побачити, як ще один британець досягає цього. Це нелегке завдання, але він саме той, хто здатен це зробити. Даніель усе пропрацював, пройшов належну підготовку. Він сертифікований чемпіон. Я впевнений, він це зробить. Особливо на Вемблі. Якщо ти не боксував на Вемблі, ти не відчував духу Лондона. Це його територія, він удома, він зосереджений і рішучий. Це його мрія. Він зробив усе необхідне, бився серйозними суперниками, набирався досвіду, впевненості. Тепер він не просто молодий хлопець, а справжній чемпіон, який знає, що потрібно, щоб перемогти. Йому потрібно просто мати чіткий план, бо проти нього вийде справжній воїн. Усик — це той, хто вивчає тебе. Ти кидаєш два удари, він відповідає чотирма. Тому важливо працювати комбінаціями і додати швидкості. Мої очі вже не такі, як раніше, але мені здалося, що рефері дав Усику можливість уникнути нокауту в першому бою. Багато буде залежати від рефері, так само як і від суддів. Тому важливо брати все у свої руки. Але я впевнений у Даніелю, він працьовитий, це його шанс, і він має його використати.